Ну, оце ми тут живемо.
Et on est allé avec lui au bord de la mer.
Живемо от в цьому театрі. Сьогодні у нас передвихідний день. Ми півдня працювали. Щойно ми повечеряли. Це Еммануель стоїть. Там Ліна, Вів'ян. Нас четверо сьогодні. Двоє поїхали додому, десь живуть близько. Це сцена. Я сплю прямо на сцені. Такий був мій вибір. Ну, не прямо, не посередині сцени, але за кулісами. Зараз іду в повну темноту, повну темряву. От, я зараз приходжу в свою таку хоп. І отут я сплю. <laughs> Ось. Ну, я люблю десь тут таке вікно, воно відкривається на ранком, на день. Тому що це перший поверх, там жалюзі. А наші сплять хто де. Ну, я собі вибрала, було ліжечко гарненьке, я собі там і думаю, буду оригінальна, буду на сцені спати. Тут є кімната, зараз я вімкну світло. Якщо вімкну. О, ми тут репетируємо також. І тут спить, сьогодні спить Еммануель. Він жив у готелі, але йому там не сподобалось. І він вирішив з нами разом тусувати. О, тут і костюмерний цех зразу. Таке дуже цікаве життя. А тут спить Лена. Ліна, точніше. Я неправильно ставлю наголос. От, вона спить в цій кімнаті. Але тут так смердить костюмами, що я вирішила, краще я буду спати на сцені. Тут дуже багато костюмів. Таке трошечки воно таке пахне столітньою давністю. От, ну тут Ліна. Вів'ян вибрала собі дуже велику кімнату. Вона молодчинка. Але я в минулому, 3 дні назад ми жили в іншому місті, і в мене там була найгарніша кімната, розкішне ліжко, я вирішила не зловживати і уступити іншим. І тому я скромно сплю на сцені. Ну, коли б я ще поспала на сцені. Вот, тут таке. Це такий театр, вони мені дуже подобається, що вони... Вів'ян! Вів'ян! Вів'ян нема. Ми зайдемо без неї. От. От у неї величезна кімната. Тут дуже холодно. А чому холодно? У мене на сцені тепліше. Ну і тут Вів'ян. Ти диш.
Африканочка з Конго, Вів'ян, дуже хороша. Мені шалено подобається. Ми не знаємо мови, але один одного, але розуміємо. Розуміємо, тому що вона мене почала вчити французької мови. Вона знає англійську, іспанську, вона знає 6 мов. Я навіть не можу перерахувати все, що знає Вів'ян. А ну-ка, а на що мені виключати тут світло? Хай горить. О, виключили. Ми щойно вечеряли, так смачно було. Ми пили червоне вино французьке, бордо. А ой, вийшла Вів'ян. Ку-ку, Вів'ян! <laughs>
Tu connais ça? Hey, how you do it? Sorry again, yeah, do <laughs> and do it, and I get back to you.
О, Ліна. Ліна, Ліна. Хей! Хей!
Joue-le peut-être. Ouais.
Mettre.
Hey, how you know that?
Ah, tu connais.
C'est ça?
De la soul.
C'est un truc comme ça.
Oui, ça va.
Hey, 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 non, non, ça c'est pas ça. Baby, I got the money, not to worry. Hey, hey, baby, I got the money, <laughs> don't you worry.
Woo!
Baby, I got the
Maintenant on danse, hein. J'ai compris que.
C'est ça. C'est ça, c'est ça.
О!
Tu connais ça?
C'est quoi?
C'est un rap des années 90.
Rap?
Ouais.
Ah bah ça fait très.
Ah bah, non mais tu vois après. C'est de la soul. Écoute bien.
Вів'ян чудо.
Do it. So take it two. So do it. And the number. And I get back to you. Putain, les cheveux, j'adore. Do it. So take it two. You again. And the number. And I get back to you. Tous ensemble. Two, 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 two.
How you doing?
Sorry, can get you number. C'est mal à la cheville, faut que j'arrête.
Ouais, faut pas abuser.
J'arrête, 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 j'arrête.
Hey.
J'arrête, j'arrête le titre.